ЖоКава дуже смакує, схожа вона на звичайну каву, але з такими а, ніжними нотками е, печива, горішок.
У мене була мрія жити на землі, вирощувати свою їжу, виходити в свій сад і дихати чистим повітрям.
І чоловік зразу запропонував робити каву з жолудів, бо колись він спробував, його знайома пригостила. Я раніше була заядлою кавоманкою, і цей напій був для мене схожий на каву, і він мене за смаком дуже задовільнив, і ми почали пригощати друзів, які теж оцінили цей смак.
З початком військових дій наші продажі різко впали. І коли ми почали розміщати наші оголошення на O L X, нам почали заказувати з інших міст і містечок України. Нещодавно ми придбали бізнес-аккаунт на O L X, і він дозволяє нам краще розміщувати наші оголошення, а також піднімати їх у рейтингу, в пошуку. І наша сторінка виглядає більш вагомо, тому що на ній показуються тільки наші товари.
За останній рік виробництво збільшилося у вісім разів, і ми плануємо ще збільшувати.
Для нас головне бути в гармонії з природою, не тільки брати від неї якісь харчі чи ще щось, а ще й давати. Тому ми саджаємо дерева, робимо різні екологічні проєкти з своєю спільнотою і хочемо розширюватися. Зараз це в нас декілька сімей, але ми плануємо приймати ще людей до свого поселення, робити його великим.
Коли людина проживає поруч з однодумцями, з тими людьми, які відкриті один до одного і готові прийти на поміч, допомогти і разом створити щось класне, щось красиве і гармонійне.
O L X. Знайде.